Саме час приготувати чудові запашні дерунчики. І так, начистили ми картопельку. І тепер будемо її натирати. Раніше готувала все на цій дрібній терці, але тепер готую на цій крупній. Не можна зняти відео ніде. Там малий спить, а тут бетономішалка возить. Беру морквочку, натираю її на ось цій терці. І так беру трішки перчику. Зробила ось таку сіль з петрушки. Ой, вітер. Там солі не дуже багато, а більше петрушки, тому щедро солимо. Добавляю ще просто сіль. Туди додаю 2 яйця. Тепер це все перемішуємо. Я забула цибулинку. Беру цибулинку, натираю. Теж на крупній терці. От тепер вже можна перемішувати вже все. І тепер, щоб це діло краще склеїлося, ми беремо, додаємо трішки борошна.
Ось таке в нас. Можна додати сюди ще трішки паприки, тоді буде колір більш яскравіший. Ну, я буду смажити так і іду. Беремо сковорідку, трішки олійки. Ось такі вони у нас виходять. Красиві золоті. Добавила я трішки сиру моцарели. І дивіться, яке воно. Бачите, виходить прикольненько. Просто шматочками поламала сир і все. Всім смачного! Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Ми стараємося для вас. Ням-ням. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, па-па!